Поїдемо з дідуликом на нову пошту. Тож ночами не спиться, шарюся в тіктоці і вічно щось нашарю. І попалось мені відео, ну його звати Тарас, і він оце рибкою, ну, займається. І сидить, їсть, відкрив банку ставріди. Чи він товстолоб їв, а показав банку ставріди, я вже не пам'ятаю. У, у маринаді ж оце ставріда така, як колись, ну тільки пластмасові такі ці ж, як їх, упакування пластмасові лотки чи що воно. Оце виписала цю ставріди, прийшла. Я щось думала, вона йтиме мені з Одеси, а вона з Києва прийшла. Я не поняла. Ну, коротше, зараз заберу, все покажу. Наваримо сьогодні з дідуликом мундірки, картопельки. Помідори у нас є добрі. Та оселедка, так можна завтра й очі не підкрити. Коротше. Так, я вже вдома. Коротше говоря, такі гарні кусяки. Це ставріда. Кусяки гарні. Ну, я зараз поки відкривати не буду. Прийшло, ще й водичка холодна, видно ж льод клали. Ну, пакет такий холодний. Все добре і в цьому фользі все, все нормально. Доїхало, кладу в холод, а ввечері посмакую. Ну, такі шматки отакенні. Не хочу зараз відкривати. Ну, є й хвостики, ясне діло, куди ж їх подівати, ті хвостики? Як рибина робиться, то куди хвости діть? Один он хвостик, а тут такі всерединки бачу. Може, й два хвости. <laughs> Неважливо. Але без цього ніяк. Я не маю ніяких претензій. Саме головне, щоб смачно було. Це не реклама ніяка, нічого. Просто я виписала собі поїсти. п'ятсот з лишнім гривень. Оце, не пам'ятаю, який лишок. От. Тут кіло триста, по-моєму, рибки. Оце так. Ну, що я вам хочу сказати? Інтересно, як його тут витягти краще. О, так, наверное. Куски такі дебелі, зараз буду розрізати пополам, бо я так думаю. О, бачите, це ставріда. Чи може хай цілими такими шматками і буде? Що тут його різати? Не надо. Треба, щоб все було. Ну, пару хвостиків. Так, а де? Це ж рибинка, це таке діло, нічого страшного. Ось, дивіться, який шмат. Ну, я ж уже один шмат з'їла, понімаєте? Бо ж треба було спробувати. Вона йде малосольна така. Непогана рибка. Три, чотири куски нам з дідулею по два. По хвосту і те, що під хвостом.